Беріть каву і вмощуйтеся зручніше. Зараз будуть вибухові новини. Крим на зв'язку. В окупантів щось коїться. Весь півострів на вухах і в мережу вже злили відео вибухів. Що атакували, як реагують окупанти на рій дронів і не тільки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Громко, громко, громко уничтожаем беспилотники. Отакий чудовий ранок у Криму. Гремять взрывы, а люди стоять, знімають відео, щоб нам з вами було що подивитися. А ще лише послухайте, яка там обстановочка. Так а чо кричати? Все ж хорошо, все збивають, все як завжди. Проте щось місцеві монітори вже збиваються з рахунків, що і куди летить. Кажуть, дронів десятки, але ще є ракети.
В Крыму отражают большой удар с использованием украинских беспилотников и ракет. Из Одессы были запущены две волны Б П Л А. Первая состояла как минимум из двенадцати Б П Л А, а вторая волна, по оценкам, до пятидесяти Б П Л А. Летят над Черным морем в направлении Севастополя. Также были запущены ракеты, предположительно «Нептун» и или С двести в районе аэродрома Саки. Слышали работу П В О.
А зет-пабліки ніяк не вгамуються, все чекають і чекають на українські Б П Л А. Ось де справжні ждуни. Ну а після таких вибухів люди почали бачити дим. Проте пабліки переконують, що це просто небольшое возгорание от обломков. Оцей дим до неба – це небольшое возгорание. Ну-ну. Ну а усі ці вибухи переполох, по-перше, бо рашистам час чемодан, вокзал, Росія. По-друге, бо Зе Ес У атакувала аеродром Бельбек у Севастополі. За даними моніторингових ресурсів, на північний захід півострова летіло спершу близько сорока Б П Л А, за іншими даними їх було понад шістдесят, але не дронами єдиними. За попередньою інформацією, півострів також атакували маловисотні протикорабельні ракети «Нептун» і поки що не встановлена балістика. Імовірно, це британський Storm Shadow. На даний момент повідомляється про збиття всіх цілей. Уламки одного з дронів впали в районі Орлівки перед Іскачинським шосе у Севастополі. Все як завжди, все збили. До речі, Путін вже прокоментував небольшое возгорание в Криму.
А от гуляйтер Аксьонов чомусь мовчить, а питань людей до нього багато. От, наприклад, росіяни в Криму виють, а чому не було сирен? У Севастополі після припинення сигналу повітряної тривоги продовжується збиття Б П Л А. У місті було гучно. Батьки школярів і дошкільнят почали скиглити, що їхні діти не перебувають в укриттях. Масові звернення надходять до псевдогубернатора в його соцмережах.
Очень близко и громко. Почему нет тревоги?
Где тревога? Дети сидят за партами в школе. Все-таки Б П Л А тоже надо учитывать и как-то оповещать.
Почему отменили тревогу и детей вывели из подвалов, если еще сбивают? Что за бред?
Включите тревогу в городе, школы только на вас ориентируются, дети сидят на уроках во время атаки.
Дайте тревогу, уберите детей в укрытие.
Да, бардак какой-то, опять будем на ошибках учиться, где тревога по Б П Л А была? Работает П В О, дети в классах сидят.
Где звуковое оповещение?
Объявите, пожалуйста, тревогу, ведь именно по ней учителя и воспитатели спускают детишек, а о том, что просто сохраняйте спокойствие и оставайтесь в укрытиях, на них не действует. Сами же сказали по инструкции только на вас опираться.
Ваші версії. Що на це відповість Аксьонов, пишіть у коментарях. А як думаєте ви, куди ж полетіли дрони та ракети? Напишіть нам у коментарях. А я бажаю вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі!